Привіт, синьо-білі вболівальники! Наше київське «Динамо» постійно змінюється на трансферному ринку і зараз дуже близько до оголошення важливого посилення для захисту. Це гравець, за яким Суркіс стежить вже досить давно, і, схоже, підписання має бути офіційним протягом наступних кількох годин. Тож ставте свій лайк, підписуйтесь на канал і перейдемо до сьогоднішніх новин. За даними шотландського Sunspot, київське «Динамо» завершує трансфер французького захисника Клінтона Нсіали, якому лише 21 рік, з шотландського Рейнджерс. План полягає в тому, щоб взяти його в оренду, оскільки він втратив своє місце в шотландській команді. Насправді, Нсіала, як повідомляється, вже їздив до України, щоб узгодити останні деталі. Захисник пройшов через молодіжну систему Мілана, а також має досвід гри за молодіжні команди Франції. Минулого сезону він зіграв 17 матчів, забив один гол і віддав дві результативні передачі, вражаючі цифри для молодого захисника. Менеджер Рейнджерс Рассел Мартін вже чітко дав зрозуміти, що більше не розраховує на цього гравця, що підсилює очікування, що «Динамо» незабаром зробить офіційну заяву. І клуб шукає підкріплення не лише в обороні. Рада також продовжує приглядатися до півзахисту та зацікавлена в сербі Михайлі Стевановичу з Санкт-Галлена, Швейцарія. А тепер я запитую вас, колеги-вболівальники, що ви думаєте про прихід Клінтона Нсіали? Чи є він молодим талантом, який може значно вирости в «Динамо», чи клубу варто інвестувати в більш досвідчених гравців? Я хотів би почути вашу думку в коментарях. Залишаю вас тут, синьо-білі вболівальники. Міцно обіймаю і до зустрічі в наступному відео.